Літо 1940 року Франція капітулювала. Континентальна Європа під контролем Гітлера. Між ним і остаточним тріумфом вузька смуга Ла-Маншу і небо над нею. Щоб висадити війська на Британських островах, він спершу має знищити королівські ВПС – RoyalAirForce або просто RAF. Цей бій за британське небо перетвориться на бій за існування країни. І в небі над Англією почнеться битва, яку Churchill пізніше назве першим переломом у війні. Після Дюнкерка Гітлер готує «Морський лев» – операцію вторгнення в Британію. Перший крок – контроль в повітрі. Люфтваффе має чисельну перевагу. РАФ – менше сил, але інші козирі. Уперше на стратегічному рівні працює мережа радарів Chain Home. Вона фіксує німецькі літаки ще над Францією і спрямовує винищувачі прямо в точку перехоплення. Це економить пальне і час. Перевага також у союзниках. Канадці, чехи, новозеландці та поляки з ескадрилії номер 303, яка дуже швидко стає однією з найрезультативніших у РАФ. І ще Блечлі Парк. Тут уже влітку 1940-го зламують легендарні шифри «Енігми». Британці отримують доступ до комунікації Люфтваффе в режимі, близькому до реального часу. Це дозволяє планувати перехоплення ще до того, як ворог злітає. Але війна – це не лише небо, це і порожні прилавки, безсонні ночі під сиренами, діти, які на слух відрізняють німецький «Юнкерс» від британського «Спітфайр». Підводні човни душать країну з моря, продукти по картках, бензин по талонах, комфорт лише у спогадах. У цій битві не було тилу. Лондон – суцільне бомбосховище. Люди живуть у метро, ходять на роботу попри вибухи і вірять, що тримати небо значить тримати країну. Липень 1940-го Люфтваффе атакує порти, радарні станції, аеродроми. 13 серпня – День Орла, масована спроба знищити РАФ. І провал. У вересні починаються нальоти на Лондон. Це стратегічна помилка Гітлера. Замість добивати аеродроми, німці бомблять столицю. Це дає британським ескадрильям час перегрупуватись, відновити літаки і замінити пілотів. У Британії перевага в логістиці. Літаки ремонтують за години, а не дні. Радарна система координує оборону в реальному часі. Розшифровані повідомлення «Енігми» дозволяють знати, коли і куди летить ворог. І тил, що живе на пайках, залишається мобілізованим і дисциплінованим.
У жовтні 1940-го вторгнення було скасовано. Уперше Гітлер не отримав бажаного, і вперше союзники побачили – його можна зупинити. РАФ встояв попри всі прогнози. Німці скинули на Лондон понад 18 тисяч тонн бомб, більше ніж союзники згодом скинуть на Хіросіму і Нагасакі разом узяті. Але місто, як і вся Британія, не зламалось. І Гітлер зрозумів, ця війна буде довгою. Британці ведуть відлік битви за Британію з травня 40-го перших сутичок у небі, німці з серпня, коли почалась повітряна кампанія. Дати різні, висновок один. Це перша поразка для Третього рейху. Цю битву виграли не лише пілоти. Це була робота радарників, шифрувальників, диспетчерів, пожежників, моряків і мільйонів цивільних. Це була битва технологій, витривалості та нервів. Після Лондона британці не забарились з відповіддю. У 1942-му розбомбили Кельн, потім Гамбург, Берлін, Дрезден. Повітряна війна стала справжньою, але почалась вона саме тут, в небі над Ла-Маншем. Це була битва за небо, за час і за виживання. І час зіграв на боці Британії. Вона встигла підготуватись до Великої війни. Churchill сказав, ніколи в історії людських конфліктів так багато не були винні так небагатьом. Так прем'єр подякував пілотам, які захистили британське небо і землю. Серед цих небагатьох були і ті, чий дім був далеко від Ла-Маншу. Своєю мужністю вони дали Британії час і сили не здаватись, а світу приклад. І надію, що навіть всесильний ворог відступає перед рішучістю і відвагою.